Ну ось ми в'їжджаємо на славнозвісний мост Сан-Назар, який знаходиться на побережжі Атлантичного океану на заході Франції. По праву сторону, якщо видно, це морський порт, а по ліву зараз ми будемо проїжджати судобудівний завод. І ось, якщо видно, по ліву руку від мене знаходиться судобудівний завод Франції Шантьє де Атлантік, який знаходиться в місті Сан-Назар, 40 км від міста Нант, так скажімо, обласного центру цього департаменту французького. Бачите, що тут знаходяться два великих крани грузоподйомності по 1200 тонн. І ось такі проекти вони будують. І саме зараз ми з вами відправимось і побачимо поближче, з чого вони складаються, як взагалі відбувається цей процес. Друзі, всім привіт! Я вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Андрій. Канал на автомобільну тематику, огляд автомобілів, автоплощадок. Але сьогодні я зроблю незвичайний контент, тому що мало хто знає, що я був дотичний до судобудування, працював в Польщі, у Франції на судобудівному заводі. І сьогодні я вам просто зроблю огляд судобудівного заводу, взагалі структуру, як це відбувається. Канал на автомобільну тематику, технічний контент, і думаю, судобудування буде вам теж цікаво. Професія важка, але цікава. Так що залишайтесь зі мною. Ну і поїхали, зараз вам покажу. Ну, а сьогоднішню історію ми почнемо із двигуна серця корабля. Як ви бачите, що на тенті написано МАН. Щоб ви розуміли, компанія МАН побудувала в Сан-Назарі завод, який виробляє двигуни саме для цих кораблів. Кораблі будуються для американської компанії MSC. На момент цього запису вже приблизно 26 чи 27 теплоходів, круїзних лайнерів вже було побудовано. Тобто американська компанія повністю переобладнує свій пасажирський флот. Мабуть, це дуже вигідно, якщо вони будують. Я вам прикріплю скріншоти, щоб ви розуміли взагалі, яких розмірів ці двигуни. І він ставиться не один, а їх ставиться 4. Ось така от махіна. Ну і, звичайно, ми поїдемо, подивимось на цей корабель, на цей теплоход, щоб ви побачили, яких він величезних розмірів. І, звичайно, ми зараз відправимося у цей кран, який грузоподйомністю 1200 тонн. Місце, де збираються блоки. Блок, щоб ви розуміли, ось перед вами блок. Блок складається з маленьких секцій, які складаються між собою і перетворюються в таку велику частину. Ця велика частина і називається блоком. Потім ось оцей великий кран, який грузоподйомності 1200 тонн, бере цей блок і перетягує його в док.
В док – це така частина судобудівного заводу, яка затаплюється і осушується. Коли корабель будується, він сухий, а коли корабель виїжджає з доку, він затаплюється і потім уже виїжджає на дальніші свої якісь дії. Ну що, друзі, не перемикайте, залишайтеся зі мною, а в кінці буде для вас невеличкий приємний бонус. Отже, поїхали. Ось, власне, вершина інженерної ідеї. Дивіться, який він досконалий, класний і просто величезний. 18 палуб. Палуба – це все одно, що один етаж. Тобто 18 поверхів у висоту. Все одно, що в вашому місті 12-етажка. І ось у таку от висоту цей теплохід. Це один із небагатьох проєктів, які будуються в Сан-Назарі. Він обладнаний дуже, дуже по ультрасучасному. Наверху є аквапарки, дискотеки, футбольні поля, столові, ресторани. Це як місто в місті. Бачите, друзі, ось це, що я вам казав, це док, який затоплюється. І потім уже коли корабель складається вже в велику конструкцію, він випливає і йде на дальнішу побудову. Тому 70 вартості корабля складає не саме залізо, а це внутрішня начинка. Тобто всі ці комунікації, все, що знаходиться всередині, це саме дороге. А метал і конструкція корпусу складає всього лиш 30%.